Добрий день, шановні колеги! Донецький регіональний центр оцінювання якості освіти нагадує, що реєстрація педагогічних працівників для проходження сертифікації триватиме з двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року до дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого і проходитиме у два етапи: з двадцять третього по шосте січня у межах граничної кількості для кожного регіону і додатковий етап з сьомого по дев'яте січня у межах загальної граничної кількості. Для здійснення реєстрації учасникам необхідно підготувати документи, копію паспорта громадянина України, а в разі його відсутності іншого документа, що посвідчує особу, копію довідки про присвоєння ідентифікаційного номера фізичної особи платника податків. Якщо такого номера немає, то копію сторінки паспорта громадянина України, на якій зроблено відмітку з даними про реєстраційний номер облікової картки платника податків, довідку із закладу освіти. Додаток додається у листі. Звертаємо увагу, що з двадцять п'ятого року відсутня вимога щодо забезпечення учасником сертифікації реалізації нового державного стандарту на першому циклі базової середньої освіти, яка раніше була обов'язковою умовою для учителів української мови і літератури та математики. У разі потреби необхідно надати копію свідоцтва про зміну імені, свідоцтва про шлюб, свідоцтва про розірвання шлюбу і так далі. Створити й оформити реєстраційну картку-заявку, скориставшись спеціальним сервісом на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, який буде доступний двадцять третього грудня. Сформувати комплект із реєстраційних документів та надіслати рекомендованим поштовим вкладенням до регіонального центру за адресою, що буде вказана в інформаційному додатку до реєстраційної картки. Враховуючи умови воєнного стану, при неможливості надсилання рекомендованого поштового відправлення, радимо надсилати комплект документів у вигляді сканованих копій або фотографій на офіційну адресу електронної пошти Донецького регіонального центру, яка вказана також у листі. Хочу сказати, що сертифікація та атестація невід'ємно пов'язані між собою. Якщо ви пройшли сертифікацію, представляєте свій сертифікат і вас же в той же самий час на другий день атестаційна комісія приймає рішення про присвоєння вам підвищення кваліфікаційного звання, категорії або звання. Тож запрошуємо педагогів Маріупольської громади взяти участь у сертифікації двадцять двадцять п'ять.